Привіт! У цьому відео розповім про картки, з яких можна знімати готівку без комісії в межах України, також згадаю, яка комісія за зняття готівки за кордоном по цим карткам, і поділюсь, якими картками частіше знімаю готівку я. Відразу скажу, що в мене немає цілі розповісти про усі картки усіх банків України, які дають таку можливість, але я розповім про картки як більш популярних банків, які можна знайти у невеличких містечках, так і про менш розповсюджені варіанти, звісно, мова піде про зняття саме власних коштів. І можливо для когось буде неочікувано, але я розпочну з ПриватБанку і його дебетової картки для виплат. Хоч я сам її не використовую для зняття готівки і взагалі рідко користуюсь Приватом, але так як у ПриватБанка багато відділень, терміналів, банкоматів і взагалі багато клієнтів різного віку, ця картка дуже розповсюджена. З картки для виплат ви можете знімати готівку безкоштовно у будь-якому банкоматі України, а також пунктах видачі готівки та банкоматах ПриватБанку. Сума видачі готівки в банкоматах ПриватБанку обмежена не більше двадцяти тисяч гривень протягом трьох годин. Комісія за зняття готівки за кордоном з цієї картки становить два відсотки. Все у цієї картки добре, крім того, що при поповненні картки для виплат Приват візьме собі нуль цілих п'ять десятих відсотка комісії, але не більше п'ятдесяти гривень. Але якщо це цільові кошти, наприклад пенсія, соцвиплати чи зарплата, то в такому разі комісії не буде. Далі розповім про картки Альфа-Банку, який скоро має стати Сенсбанком. Я зараз частіше знімаю готівку саме через картку Альфа-Банк, в моєму випадку це картка, яка входить до пакету послуг Black. І зараз познайомлю вас детальніше з картками Альфа, які можу рекомендувати. Розпочну з картки Хамелеон, вона може бути як дебетова, так і з кредитним лімітом, і якщо ви користуєтесь нею як дебетовою, то вона для вас буде безкоштовна в обслуговуванні, а якщо як кредиткою, то там можна потрапити на сто гривень, про це детально розповідав в окремому відео. З картки Хамелеон ви можете знімати безкоштовно до двадцяти тисяч гривень в місяць по Україні та за кордоном, а якщо більше, то вже буде комісія три відсотки від суми, мінімум двадцять п'ять гривень, один долар чи один євро. Також у Альфа-Банк є пакети послуг White та преміальні Black і Graphite. Вони умовно безкоштовні, тобто якщо ви за місяць робите необхідну кількість чи суму покупок або тримаєте гроші на картці, то вони будуть безкоштовні, інакше прийдеться заплатити двадцять п'ять, сто п'ятдесят чи п'ятсот гривень за графіт. Особисто у мене пакет Black, до якого входить три картки, гривнева і дві валютні в євро та долар. Розпочну з простішої, з картки White, з неї можна знімати без комісії двадцять тисяч гривень на місяць, з картки Black можна знімати п'ятдесят тисяч гривень на місяць і з картки Graphite можна знімати сто тисяч гривень на місяць. При перевищенні цих лімітів буде комісія три відсотки, мінімум двадцять п'ять гривень, один євро чи один долар, як і по Хамелеону. А також два рази на місяць можна безкоштовно знімати готівку у касі без обмеження по сумі, як з гривневих карток, так і валютних, звісно, враховуючи обмеження ен бе у. Я вже розповідав, що користувався цим і знімав готівку зі своєї валютної картки. Від себе скажу, що якщо вам вистачає ліміту на зняття готівки в двадцять тисяч, то можна відкрити Хамелеон або картку White, якщо вам потрібні валютні картки. Але якщо ви плануєте відкрити картку тільки для зняття готівки, то не обов'язково відкривати саме Альфу. Проте, якщо бажаєте відкрити картку, то можете зробити це за моїм посиланням в описі і отримати бонус в сто гривень.
У банку пумб є чудова дебетова картка «Всекарта», з якої можна знімати готівку без комісії в будь-яких банкоматах України в межах шістсот тисяч гривень на місяць. Також можливо зняття готівки у касі банку два рази на місяць до п'ятисот тисяч гривень в еквіваленті та з карткою, якщо більше або без картки, то півтора відсотка від суми. При знятті готівки за кордоном комісія становить півтора відсотка плюс чотири долара в еквіваленті. Знімати готівку у касі банку мені не доводилось, тому з власного досвіду тут нічого не додам, але якщо ви поділитесь своїм досвідом у коментарях, буду за це вам вдячний. При бажанні за посиланням в описі ви можете відкрити картку пумб та отримати п'ятдесят гривень кешбеку після покупки від ста гривень. Також згадаю Райф, він же Райфайзен Банк. У цього банку є декілька різних дебетових карток, і вони можуть бути в пакетах послуг Райфкартка, яка безкоштовна, або Райфкартка Плюс, яка умовно безкоштовна. Можливо, як і у мене у вас є картка А Т Б, то вона може бути прив'язана до пакету послуг як Райфкартка, так і Райфкартка Плюс, але по умовам на зняття готівки я різниці не бачу. Зняття готівки в банкоматах будь-якого банку на території України буде безкоштовне, у касі банку від п'яти тисяч гривень безкоштовно до п'яти тисяч гривень один відсоток комісії плюс п'ять гривень, але якщо це пенсія чи соцвиплати, то буде безкоштовно. Зняття готівки за кордоном буде з комісією два відсотки від суми. Із менш популярних згадаю Кредобанк. Про правильну картку від Кредобанк скоріше чули ті, хто брав участь в отриманні бонусу в тисячу гривень, я про це розповідав і у відео, і в Telegram-каналі. До речі, запрошую. Ця картка безкоштовна і також дає можливість отримати другу картку у валюті долар, євро або злотий безкоштовно. Через банкомати банку та інших банків на території України можна знімати безкоштовно до п'ятдесяти тисяч гривень, вище ліміту півтора відсотка мінімум двадцять гривень. І додатково можна знімати без комісії у касі банку до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. При знятті за кордоном буде комісія два відсотки від суми плюс п'ятдесят гривень, два долара або євро чи п'ять злотих. Плюс, якщо валюта зняття відрізняється від валюти картки, то ще буде комісія за конвертацію у розмірі один відсоток. Також ще згадаю Ощадбанк і продукт «Моя картка». Якщо я правильно зрозумів по тарифам, то в усіх банкоматах по Україні зняття готівки буде без комісії до двадцяти тисяч гривень на місяць, понад ліміт один відсоток. І у касах Ощадбанку два рази на місяць можна знімати готівку безкоштовно. Я не є клієнтом Ощаду, тому якщо вам є що додати, то, будь ласка, напишіть у коментарі. Також sportbank дає можливість знімати в банкоматах до десяти тисяч гривень на місяць без комісії, далі два відсотки. Ліміт окремий на основну та дебетову білу картку. В касі Таскомбанк до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць можна знімати готівку без комісії, далі два відсотки від суми, і комісія за зняття за кордоном становить два відсотки. Тут відразу згадаю і про izibank, який також працює на ліцензії Таскомбанку. Зняття власних коштів в банкоматах Таскомбанк буде без комісії, в інших банкоматах один відсоток. Але тут зняття готівки в касі Таскомбанку при сумі від ста гривень буде з комісією п'ятнадцять відсотків. І при знятті за кордоном буде комісія два відсотки плюс три з половиною долара.
Наступний йде neobank з картками NeoCard і LightCard від банку Concord. Він дає можливість знімати без комісії до десяти тисяч гривень на місяць понад ліміту півтора відсотка, і при знятті за кордоном буде два відсотки комісії. Тут ще, мабуть, згадаю Forwardbank, який вже не дає такі привабливі умови, як раніше, і по дебетовій картці Кококарта дає можливість знімати готівку без комісії тільки в банкоматах банку до п'яти тисяч гривень на добу, якщо більше нуль цілих п'ять десятих відсотка від суми. Комісія за зняття в банкоматах та касах інших банків на території України становить нуль цілих вісім десятих відсотка від суми. Комісія при знятті готівки за кордоном буде становити півтора відсотка плюс п'ятнадцять гривень. Також згадаю про Монобанк та А-Банк. У них зняття готівки з комісією нуль цілих дев'ять десятих відсотка, але в Монобанк, якщо це цільові кошти, зарплата, соц чи ФОП виплати, то можна знімати їх до п'ятдесяти тисяч гривень без комісії, і це окремий ліміт на чорну та білу картку. В А-Банк, якщо я не плутаю, то зняття цільових коштів без комісії доступно з дебетової картки жовта. При знятті готівки за кордоном по цим банкам буде комісія два відсотки від суми. Хто постійний глядач та читач Telegram-каналу, вже в курсі, що в мене є різні таблиці по карткам, по кешбеку, депозитам, переказам, і також я створив таблицю із картками, які дають можливість знімати готівку без комісії. Посилання на неї ви можете знайти в Telegram-каналі в закріпленому пості, але я прошу вас доєднатися та при бажанні доповнити таблицю чи поправити, якщо натрапили на помилку, тому що я за усім не завжди встигаю слідкувати, тим паче коли то тривоги, то немає світла, тому приєднуйтесь. Також буду вдячний, якщо поділитесь, з яких карток ви частіше знімаєте готівку, пишіть у коментарі. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.